Пані Марія працює двірником, аби мати додаткові кошти до своєї пенсії. Жінка каже, нині підприємство боргує їм зарплату за півроку.
Ми пенсіонери, нещасні. Подивіться на нас, як ми маємо вигляд. А вони ну, над нами прямо іздіваються. Це ж слов немає для цього підібрати. Як так можна, що так люди роблять? Ці гнидники, ці під'їзди, це представте, двадцять під'їздів, два двори, треба його вбрати. Кожна людина говорить, що платить. Де ці гроші? Дві тисячі дали нам за, за червень місяць. Можете представити? Дві тисячі.
Попри заборгованість, двірники продовжують виходити на роботу та виконувати свої обов'язки. Пані Ольга прийшла у ВЖРЕП, аби допрацювати два роки до пенсії. Жінка боїться, що за цей час підприємство не платило єдиний соціальний внесок за неї, отож стаж за півроку їй не зарахують.
Почекайте, почекайте, почекайте. Далі що чекати? Зараз закриється ЖЕК, накриються наші гроші. І за що ми робили? Зараз я не знаю. І якщо, якщо ми працювали і нам сказали, що там податки не проплачені, за що ми працювали, взагалі не, ну, не зрозуміло.
Заборгованість по сплаті податків підприємства складає майже три мільйони гривень. Такі результати засвідчила перевірка установи податковою службою. Окрім того, ВЖРЕП має борги перед рядом інших підприємств. На момент візиту нашої знімальної групи керівництво Бердичівського ВЖРЕП номер сім на місці не виявилось. Директор підприємства Микола Гапчук телефоном повідомив, що нині він знаходиться у лікарні у зв'язку із поганим самопочуттям. Його заступник ситуацію коментувати теж відмовився. Міський голова Бердичева Сергій Орлюк каже, нині завершується перевірка підприємства контрольно-аналітичним відділом міської ради. Борги по зарплаті перед працівниками обіцяють ліквідувати.
Зараз у нас закінчується перевірка, у нас є результати перевірки податкової. І про ту ситуацію і чим вона буде закінчуватися, я офіційно буду проводити прес-конференцію. По крайней мере, предварительно за той період, поки, які, коли був я, ми людям гроші віддамо. Борг чотири мільйона двісті з лишнім, двісті з лишнім тисяч. Да. Це борг на перше двадцять перше, який ми забрали.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.